15 червня 2025 року, у неділю першу після П'ятидесятниці, День Собору Всіх Святих, у Свято-Іллінському храмі міста Корсунь-Шевченківський Черкаської єпархії відбулося урочисте богослужіння.
Владико добрий, духовний пастир, ласкаво вас ми зустрічаєм.
Радію я, радіє світ, і з Богом всі радіють діти. Владико, ми вас так чекали, із храму виглядали. Тепер нам радість до серденька, разом помолимось гарненько.
Підтримка Бога так важлива у ці важкі й сумні часи. Молитва ваша, сила віри. Ви нас, владико, благословіть.
Цей день став особливим, адже благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко відзначив 70-річний ювілей та День Ангела. Упродовж 44 років отець Іоанн несе пастирське служіння Богові та віруючим у цьому місті, залишаючись прикладом вірності, ревності та духовної мужності. Протоієрей Іоанн також є настоятелем собору на честь Нерукотворного образу Спасителя, який понад рік тому був насильно відібраний рейдерами ПЦУ. Громада храму не припиняє звершувати молитви біля його стін просто неба за будь-якої погоди, незважаючи на спеку, холод, дощ та навіть погрози з боку активістів ПЦУ. Так і ввечері напередодні святкової літургії отець Іоанн з духовенством та паствою вимушений був звершувати всенічне бдіння просто неба поруч із окупованим собором.
Величаем Тя, святый великомучениче Иоанне Сочавский, и чтим честная страдания Твоя, Яже за Христа претерпел еси.
Урочисту божественну літургію очолив керуючий Черкаською єпархією митрополит Феодосій у співслужінні вікарного єпископа Корсунь-Шевченківського Антонія. Архієреєм співслужили тезоіменитий ювіляр протоієрей Іоанн Налапко, благочинні Драбівського, Кам'янського та Смілянського округів, а також гості у священному сані.
Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
На богослужінні молилися настоятельки жіночих монастирів Стеблівського, Лебединського і Красногірського, ігумені Манефа Ніколая та Арсенія. На малому вході з благословіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія митрополит Феодосій відзначив церковними нагородами кліриків Черкаської єпархії за ревне служіння Церкві Христовій.
Протоієрей Володимир Хом'як нагороджується правом служіння Божественної літургії з відкритими царськими вратами до «Отче наш». Аксіос! Протоієрей Андрій Шелемба нагороджується правом служіння Божественної літургії з відкритими царськими вратами до Херувимської пісні. Аксіос! Священник Михаїл Коваленко нагороджується палицею. Аксіос!
У спільній молитві взяли участь як парафіяни Іллінського храму, так і гонима громада собору Нерукотворного Образу Спасителя, яка втратила свій храм унаслідок насильницького захоплення. На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь, а також подячні молитви за здоров'я тезоіменитого ювіляра.
Припадающе со страхом и трепетом, яко раби недостойнии благодарения Твоему благоутробию, о Твоих благодеяниях на рабе Твоем, ныне тезоименитом протоиерее Иоанне, благочинном святаго града сего бывших.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, весь священнический, диаконский, монашеский чин и причет церковный, ныне тезоименитаго протоиерея Иоанна, благочиннаго святаго града сего, жертвователей, строителей, благоукрасителей, настоятеля, братию и прихожан святаго храма сего.
Після літургії архієреї, духовенство, парафіяни щиро вітали протоієрея Іоанна Налапка з 70-річним ювілеєм і Днем Ангела. Владика Феодосій вручив ювіляру орден святого преподобного Агапіта Печерського другого ступеня. У своєму слові керуючий Черкаською єпархією висловив подяку отцю Іоанну за сумлінне і віддане служіння церкві та побажав подальшої Божої допомоги і благословення. У відповідь отець Іоанн висловив щиру подяку архіпастирю за спільну молитву, підтримку та пастирську любов.
Дорогой наш батюшка, дорогі брати, сестри, шановні священнослужителі. Можна сказати, сьогодні такий день, коли ми маємо високу честь і величезну приємність прийти і привітати нашого благочинного, нашого Івана Єфремовича, людину, яка відома не лише в Черкаській області, на Корсунщині, а і в багатьох інших теренах України. Я без перебільшення скажу, що от, ну, переважна більшість, я не можу сказати всі, прихожани і собору Нерукотворного Образу, і Свято-Іллінської церкви чекають 15 червня, щоб прийти і засвідчити вам свою повагу, шану, тим більше з нагоди 70-х роковин. Я вам скажу, що район отримав великий подарунок від Господа, коли 44 роки тому був направлений до нас служити Іван Єфремович.
І от можете собі, значить, уявити, ну тут є багато таких людей, як я, а може і старших, які пам'ятають, коли тут стояла на цьому місці хатинка, і на фронтоні був прибитий хрестик. Оце такий був храм. І буквально надзвичайно короткий час, завдяки сміливості, енергійності, наполегливості Івана Єфремовича був построєний сьогоднішній, значить, Свято-Іллінський храм. Хоча йому теж довелось тоді пережити всякі ці, як кажуть, вибрики. І за той час говорив владика Феодосій, що скільки було зроблено, це навіть не можна собі уявити. Я сьогодні так подумки прокручував його це все діло, батька. І тільки згадати оте, що скільки підготовлено священників, роботу недільної школи, через яку всі пройшли, вечори різдвяні у будинку культури, коли зала не вміщала всіх бажаючих побувати на концерті. Це тільки сьогодні уявити і думаєш, що сьогодні трапилось з людьми, що з ними зробили, що вчора, так як Ісуса Христа казали, значить, осанна, а через 3 дні розпні. Так і сьогодні повертаєшся і думаєш, як таке може бути з народом. Але ота ваша стійкість, і от я, наприклад, не можу пережити того, що відбулося оце бандитське захоплення рейдерське собору. І, чесно кажучи, отець Іван, от як я розповідав, це цілий подвиг, як треба було доставити дзвони, як виконати інші роботи. Це в голову не вкладається, як Господь допоміг таке здійснити. Я вам скажу, що ми проживали сьогодні в такому нормальному, як було відносно становищі, то отцу Івану треба було б ще вручити, значить, відзнаку за заслуги перед Корсунь-Шевченківським районом. Це безумовно. І ота ваша впевненість, ота ваша сила перекладається на всіх нас. Не тільки, скажімо так, на віруючих, але й на священників, тому що жоден не збочив із шляху, не предав нашу українську церкву православну. І ми бачимо, що і серед наших прихожан, я, наприклад, може, якогось і не знаю, але я таких не бачу, щоб хто перекинувся, перебіг. Я бачу тільки завжди добрі, відкриті, чесні, знайомі обличчя, які хочеться бачити і бажати один одному здоров'я, віка і процвітання. Я вам скажу ще, що кожен, хто знає Івана Єфремовича, хто з ним знайомий, в душі любить його надзвичайно. І дякує за оте відношення, за ту простоту в спілкуванні, за ту чесність, щирість, за ту допомогу, підтримку не тільки Словом, а й ділом. От в мене в голові, коли ми хоронили Ігоря Віктієнка, як батько встав і каже: «Я вам просто не можу передати слова вдячності, Іван Єфремович, за те». Це так один тільки випадок, і кожен, і я можу згадати, коли батюшка молився за мене скільки разів, і інший може це діло все згадати, з тим, що все-таки це величезний приклад для всіх нас. Сьогодні, дозвольте, такий особливий день, день 70-х роковин, привітати ще раз отця Івана, побажати йому міцності духу, Божої допомоги, натхнення, ревності у служінні на ниві Христовій, щоб ми надалі ще мали багато-багато років спілкуватися з вами, відчувати вашу підтримку, відчувати вашу пораду. Дякую вам за все і многая і благая лета. Многая лета, многая лета.
70 років тому на Поліссі, в прекрасній родині, на світ з'явився малесенький хлопчик з блакитними очима.
Вот так.
Батьки виховували його в любові, в строгості і в трудах. І коли настав час обирати свій життєвий шлях, він обрав шлях служіння Господу і людям. Ми вдячні Богу за те, що в такі тяжкі часи стоїмо поруч з такою людиною і маємо приклад гідності, честі, віри, надії і любові. Я бажаю кожному з нас міцно триматися за дружню батьківську міцну руку нашого батюшки. Завжди пам'ятати, що його велике батьківське серце і переживає, і радіє за кожного з нас. Дорогий наш отець Іоанн, від імені хору та й всіх прихожан, ми вітаємо вас з днем народження, з днем пам'яті вашого небесного покровителя і з Днем Батька. Так співпало, що саме сьогодні святкується в народі цей день.
Потому что всех святых, а что еще можно было? Все святые.
Ми вдячні вам за вашу турботу, за добро, за переживання, за ласку. І бажаємо вам міцного богатирського здоров'я, ласки Божої і пасхальної радості на многая і благая літа. І низький уклін вам.
Многая лета.
А?
Вас вітає вся недільна школа.
Що ти бачиш?
Бажаю щастя, здоров'я, щоб вас Бог оберігав. І многая-многая літа.
Спаси Господи, давай. Так, що ще ти кажеш?
Щастя й добра.
Щастя і добра. Це в мене самые ревностные прихожане. Потому что они на каждом службе є. На каждой службе они...
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не боліли, щоб вас Бог оберігав.
Понял, спасибо.
Я хочу, щоб було все весілля і добро.
Хай буде так.
Многая лета, многая лета, многая лета.